Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 89-те заняття на тему досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції та індукційний електричний струм. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як за допомогою магніта можна отримати електричний струм. Ви вже, напевно, пам'ятаєте з попередніх параграфів про досліди Ерстеда та Ампера. Ерстед та Ампер зробили такий висновок, що якщо в нас за провідником тече електричний струм, то цей електричний струм може чинити певну магнітну дію. Тобто, дивіться, якщо в нас є електричний струм, то ми можемо отримати магнітну дію. І ось задався тепер запитанням Фарадей, а чи можна з магнітного поля отримати електричний струм? Тобто навпаки, якщо Ампер і Ерстед довели, що якщо є електричний струм, то може виникнути магнітне поле, то Фарадей довів обернене, що якщо є магнітне поле, то можна отримати електричний струм. І зараз я вам коротко розповім про те, як можна за допомогою магнітного поля отримати електричний струм. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Саме так можна розвивати україномовний контент, поширювати україномовні уроки та надавати алгоритмам Ютубу зрозуміти, що канал дійсно є актуальним. Дивіться, з приводу того, як за допомогою магнітного поля отримати електричний струм, розповім на простому прикладі. Скажімо, в нас є котушка, на якій є намотані витки. В цю котушку, ну котушка, скажімо, в неї є ось така порожнина всередині, так? Ми в неї вводимо магніт. Ми до неї вводимо магніт, і що в нас відбувається? Коли ми до цієї котушки вводимо магніт, то в нас змінюються лінії магнітної індукції. Тобто змінюється кількість ліній магнітної індукції. І саме під час обов'язкова умова має бути, щоб постійно змінювалися лінії магнітної індукції, їхня кількість. Якщо буде змінюватися лінії магнітної індукції в кількості, то відповідно і буде за рахунок цього утворюватися електричний струм. Тобто коли ми магніт вводимо, то відповідно в нас збільшується кількість ліній магнітної індукції. Або ж коли ми цей магніт виводимо з цієї котушки, то в нас зменшується кількість ліній магнітної індукції. І що нам необхідно розуміти? Що якщо ми цей магніт, скажімо, не будемо рухати, просто помістимо його у катушку, то електричний струм зникне. Тобто цей дослід був проведений за допомогою підключення до нього гальванометра, і гальванометр він фіксує мінімальні струми, тобто якщо він надзвичайно маленький, і відповідно було показано, що коли робляться отакі операції ввід чи вивід, тобто рух цього магніту в котушці, то відповідно з'являється електричний струм. Тепер дивіться, що необхідно ще розуміти. І ось дивіться, що ще треба знати. Таке явище називають електромагнітною індукцією, а струм, який виникає таким чином, називають індукційним струмом. І ось що ще необхідно зрозуміти. Як взагалі так це відбувається? Коли ми, тобто ключове, що необхідно знати, що зміна кількості ліній магнітної індукції в котушці впливає на те, що в ній З'являється електричний струм. Тобто на частинки йде, тобто як ми рухаємо оцей магніт, що упорядковано з ними рухаються частинки заряджені. Тобто ми знаємо так, що електричний струм з'являється під час появи електричного поля, тобто цей магніт він його створює, і відповідно саме електричне поле діє на ці заряджені частинки, саме електричне поле їх рухає. І відповідно, що ще необхідно знати? Тут ще необхідно сказати наступне, що коли ми у котушку поміщаємо магніт, то відповідно ця катушка стає сама магнітом, бо вона ж, якщо струм чинить магнітну дію, то й магнітна дія може чинити оце електричне поле створювати. Ось ми вводимо до неї магніт. То відповідно катушка відштовхується. А чого? Тому що одноіменні полюси. Оце полюс магніту, і відповідно тут буде полюс котушки. А якщо ми, і тут у нас кількість магнітних ліній збільшується, а якщо ми магніт з котушки виводимо, то відповідно в нас полюси, тобто це ми вводимо, а це виводимо, то полюси будуть різноіменні. Наприклад, тут магніта полюс південний, а котушка буде мати полюс північний. У такому випадку котушка буде приєднуватися, притягуватися до магніту. І все це буде сприяти утворенню електричного струму. Тут також ще необхідно поговорити про електромеханічний генератор, тобто генератори, напевно, в останній час всі знайомі з генераторами, що це таке. Тобто генератор – це такий прилад, що перетворює механічну енергію на світлову. Тобто тут все зрозуміло. Працює генератор і світлова енергія з'являється. З чого складається електромеханічний генератор? Електромеханічний генератор, знову ж таки розповідаю елементарну його конструкцію. У нас заняття не розраховані на детальний розгляд і так далі, вони коротесенькі. Якщо коротко, то складається статор, ротор, обмотка статора та обмотка ротора. Ротор підключений відповідно до джерел струму, за ротором проходить електричний струм, яке розпочинає чинити певну магнітну дію, тобто створює магнітне поле, і за рахунок цього починається оцей процес, тобто обертання і перетворення механічної енергії на світлову. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Можливо, у вас залишилися якісь певні запитання, то пишіть, спробую відповідати усім, пишіть в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Проявляйте активність, будемо поширювати український контент і розвивати україномовний YouTube. Дякую усім за увагу, до зустрічі на наступному занятті.